Всі знають фразу, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Так от, зараз зрозумієте, про що я. Верховна Рада проголосувала за урядовий проєкт закону щодо вирішення батьками питань тимчасового виїзду дітей за кордон. Що це значить? Відтепер передбачається, що згода одного із батьків на тимчасовий виїзд дитини діятиме протягом трьох років. Крім того, запроваджується можливість оформлення такої згоди в електронній формі без нотаріального її посвідчення. Найімовірніше, що така послуга з'явиться в додатку «Дія». Та найголовніший пункт в законі, слухайте уважно, тимчасовий виїзд за межі України дитини, яка не досягла шістнадцятирічного віку, у супроводі одного з батьків дозволяється без згоди другого з батьків. Ще раз повторюю, без згоди одного з батьків. Щоправда, визначили чіткий перелік підстав, коли буде дозволено вивозити дитину за межі України без згоди одного з батьків. Серед них смерть другого з батьків або набрання законної сили рішенням суду про оголошення його померлим. Набрання законної сили рішенням суду про позбавлення батьківських прав другого з батьків, про визнання другого з батьків безвісно відсутнім або недієздатним. Якщо дитина або другий з батьків є іноземцем або особою без громадянства. Виїзд у супроводі одинокої матері, коли у документі про народження дитини відомості про батька відсутні або внесені зі слів матері. Наявність у другого з батьків заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за три місяці та інше. В текстовому варіанті все виглядає більш-менш логічно, проте на ділі ситуація далеко не така. Адже це, зрештою, може обернутися тим, що дітей розлучать з батьками. Раніше неможливість вивезти дитину за кордон без дозволу іншого з батьків дозволяла дотримувати право дитини і того з батьків, з ким дитина не проживала. А тепер дітей просто вивозять і все. Зв'язок втратиться. Звичайно, є різні ситуації, є ж батьки, які цинічно використовують своє батьківське право. Вони чи вона можуть роками не тільки не брати жодної участі у вихованні та утриманні дитини, а й навіть ставити умовою оформлення ним чи нею згоди на виїзд дитини за кордон певної фінансової винагороди. Мовляв, дай п'ятсот доларів і тоді я дозволю, щоб наша дитина виїхала. На жаль, таке теж трапляється. Але я зараз хочу сказати про інший бік. Це ті сім'ї, де через конфлікт між батьками одна зі сторін маніпулює дитиною і не дає їй законно бачитись із татом чи рідше мамою, з якою вони розлучені.
Тож тепер для таких нечестивих батьків може з'явитись зелене світло і лазівки, починаючи від начебто неотриманих аліментів до незавіреного нотаріусом дозволу на виїзд. Нагадую, у випадку прийняття документу дозвіл на виїзд дітей за кордон можна буде оформити у Дії. А де варіант того, що, скажімо, ображена жінка не візьме у чоловіка його телефон чи, скориставшись його паролями, і без його відома не отримає онлайн цю згоду? Потім вийде і пиши пропало. Варто відмітити, що на початку війни в цьому законі була нагальна необхідність, адже тоді не було ні часу, ні змоги все оформити нотаріально. Проте тепер, коли система більш-менш стабілізувалась, такі нововведення можуть наробити горя, і найбільше постраждають в цій ситуації, як завжди, найменш захищені діти. Зазначу, що закон ще не ухвалений, а прийнятий за основу, тобто зміни в ньому можливі. Я сподіваюся, що всі ризики будуть враховані.